Про те, що таке платна медицина у Калуській міській поліклініці, чули і раніше. Тарифи на певні види послуг тут встановлювали постійно і затверджували на виконавчому комітеті чи сесії міської ради. Зокрема, пацієнтам доводилося платити за проведення медичних оглядів при влаштуванні на роботу, оглядів водіїв, декретованого населення тощо.
Ми надаємо і надавали платні послуги для виробництв, розумієте? Для страхових компаній, які нам відшкодовують всі аналізи. Згідно нашого законодавства, того, що діє, таке дуже стимулююче, дуже класне і прозоре для комунальних підприємств і державних підприємств, ми зобов'язані затверджувати ці ціни на виконавчому комітеті чи на сесії міської ради.
Однак віднедавна, а саме з впровадженням медичної реформи у центрі первинної медико-санітарної допомоги відчули, що грошей на надання медичних послуг населенню міста не вистачає.
У нас теж є багато і планів, і бажання зробити хороші умови і хорошу діагностичну базу для громади міста Калуша і тих людей, які з нами пов'язують, живуть тут і пов'язують своє подальше співпрацю з нашим закладом. Ми би хотіли, щоб ми могли їм дати набагато більше.
Базовий тариф на оплату послуг первинної медичної допомоги на 2019 рік не змінився і становить 370 гривень замість обіцяних Міністерством охорони здоров'я 450, які у грудні й закладені і затверджені бюджетом, а це дуже велика втрата для медичного закладу.
Це недоплата по нашому закладу в місяць 600 тисяч. Задоволені люди це тим, що вони не отримують ці кошти? Ну також от саме. Можемо ми зробити оці кошти закладені, що ми мали би щось зробити людям, а їх зараз не поступають. Можемо це ми їх десь з повітря намалювати чи що? Ну це теж відповідь оце є. А зараз знову ж з 1 квітня знову міняють, кажуть, червоний список вже відміняють.
Звичайно, для тих, хто підписав декларації з Центром первинної медико-санітарної допомоги, близько 90% всіх аналізів будуть безкоштовними. А от для людей, які цього не зробили, незалежно від місця проживання, на всі послуги з'явиться прейскурант, за яким пацієнт зможе, офіційно сплативши до каси, отримати медичну допомогу. До таких нововведень люди ставляться по-різному. Хтось підтримує,
Позитивно. Ну, тому що якщо вони вирішили так, що платні аналізи, так значить, то треба з ними бути згідними.
а хтось, особливо пенсіонери, думає по-іншому.
Має бути безкоштовне лікування, безкоштовне лікування.
За дороговартісні обстеження та аналізи доведеться платити всім.
Ми не можемо дорогі аналізи, скажімо, гормони робити по потребі кожній людині, яке що воно є, розумієте? Ну, то там де гормони, глікований гемоглобін, Онкомаркери до різних, скажімо, там, чи яйників, чи молочної залози, простати, оті, що воно це говорять, ці аналізи дороговартісні, да, ми виставляємо за них рахунок.
Загальний аналіз крові, глюкози крові та аналіз сечі безкоштовно можна зробити і на дому. Двічі на тиждень до тих пацієнтів, котрі не можуть самотужки прийти до поліклініки, виїжджає медичний працівник. Така процедура стала ще доступнішою з придбанням службового автомобіля Центром первинної медико-санітарної допомоги. А от забір аналізів з вени, які проводяться хворим вдома, будуть платними.
Ми пропонуємо, щоб це не стимулювати і не зловживали цим, встановити для забору крові з вени оплату, не пам'ятаю, по-моєму, 250 гривень.
Якісні реактиви та нове обладнання вартістю близько 2,5 мільйонів гривень дозволяє медичному закладі проводити великий обсяг аналізів та обстежень. Ціни на них будуть нижчими, ніж у приватних лабораторіях, запевняє головний лікар центру Михайло Гаврилишин.
По рівних цінах ми перше виходимо із вартості, економічної вартості закупівлі, вартості цих реактивів і технологій, це воно є. От. Друге, щоб люди розуміли, ми туди не накручуємо.
У майбутньому для запобігання черг в медичному закладі для людей, які здаватимуть аналіз крові на біохімію, планують відкрити ще один платний кабінет.